Усім привіт! З вами знову Сашко і це гра Козаки три. Сьогодні нас чекає новий шалений експеримент. Один з підписників написав мені, що було б круто зробити протистояння українські селяни, а, народ <laughs> України проти а, не дуже гарно підготовлених а, російських списоносців. Мені здається, це дуже символічна битва. Дивіться, я вибрав тисячу селян українських, і я вибрав триста списоносців російських. Розумієте це як хочете, але це дуже-дуже символічна битва чекає на нас. Дивіться, попереду України стоїть гет, гетьман, позаду Росії, російських бійців стоїть командир. Теж все дуже символічно, тому подивимось, як тисяча селян впораються з списоносцями. А, будь ласка, зараз напишіть в коментарях, хто ж переможе, тому що якщо врахувати те, що у списоносців є списи, вони там е, дуже крута армія і взагалі такі мотивовані, то що їм можуть зробити навіть тисяча селян? Тому що е, це ж, як вони вважають, <laughs> буде дуже просто. А наскільки це просто буде для них, зараз ми і подивимося. Так, зараз ми виділяємо. О, що це робиться? Що це робиться? <laughs> Дивіться, дивіться, що це за неподобство. Я не вимкнув цей режим, і в мене з'явилися тут якісь, дивіться, командири серед селян російські. Треба їх ліквідувати. Є, <laughs> ліквідували. Дуже добре, дуже добре. Ось так треба робити з шпіонами усякими. А ми зараз продовжуємо. Так, виділяємо, виділяємо. Дуже добре. Вимикаємо режим миру. Та що таке? Ще один командир, ще один засланий козачок. А ну пішов звідси, Дел. О, дуже добре. <laughs> Оце ганьба їм, ганьба. Так, знову виділяємо. Ніяк не можемо ми почати. І дивимося, вимикаємо режим миру і погнали. Дивіться, нереальна кількість селян.
Дивіться, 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 що робиться. Які щільні ряди. Дуже, дуже, дуже добре. Дивіться, дивіться, селяни просто <laughs> зносять. І ось командир залишився. <laughs> О, тільки подивіться. А, що тут, що тут? Хапайте його, хапайте, хапайте, дивіться. <laughs> Як він тікає. Дуже-дуже добре. Так, подивимось, подивимось. Так, які в нас втрати серед селян? Е, сто двадцять? <laughs> Дуже добре, це всі герої. Е, а ось ті триста, які були, ну, що ж, були і були. Е, ось що чекає на тих, хто захоче піти проти українського народу. Тому що український народ – це, мабуть, найсильніший народ у світі і духом, і тілом. І ми все це, друзі, з вами знаємо. І ми знаємо, що на нашій землі настане мир і буде перемога за нами. Я на це дуже сподіваюсь. І дякую вам, друзі, за цей перегляд, за це, за те, що подивилися це кумедне відео. Дякую тобі, друже, за таку ідею. Прикольно, мені дуже сподобалося. Чекаю ще на ваші ідеї. І бажаю вам мирного неба поскоріш, та щоб на українській землі запанувала свобода, мир, щастя та сила. Щоб ми були ось тут, жили у злагоді, щоб все у нас було добре, щоб ніхто нам не заважав жити, як хочемо ми, вдосконалюватися, як хочемо ми, і йти саме до світлого майбутнього, до котрого українці завжди йшли. Ще вам дякую за перегляд. З вами був Сашко. Будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть якісь гарні коменти. Дякую вам, друзі, ви найкращі підписники у світі. До побачення.